У ці дні русалки офіційно виходили та жили поряд з людьми. Їм навіть дарували подарунки, смачно годували та розважали. І цей час звався русаліями або русальним тижнем. Це проект «Файно», і ми починаємо. В народній уяві русалками ставали дівчата або молоді жінки, котрі втопилися під час купання. У народі їх уявляли як дівчат надприродної краси з білим або трохи синюватим кольором тіла, розкішним довгим волоссям, вдягненими у прозорий одяг або ж зовсім оголеними. А так русалок описує етнограф Олекса Воропай.
Русалки не мають на собі одягу. Вони голі, у них біле знекрівлене тіло, довге хвилясте волосся, зелене, як трава. Стан високий і гнучкий, а очі палкі й сині, як морська глибочінь. На голові у кожної русалки вінок з осоки, і тільки в старшої, царівни, вінок з водяних лілей.
Так от, ці русалки мали прям свій офіційно відведений час на землі, його ще називали русалії, і починався цей час у четвер перед Трійцею. І саме четвер вважали найнебезпечнішим днем русалій, бо в цей день наші міфологічні панянки святкували русалчин Великдень, а в деяких регіонах не в четвер, а в понеділок. Тому дітей до лісу чи на річку не пускали, та й самі старались туди не ходити. Коротше кажучи, нікуди, де потенційно могли бути русалки. Якщо ж хто мав ну дуже термінові справи у лісі, то йшов туди, прихопивши із собою пучечок полину, який мав відігнати русалок, тому що ці красуні його дуже боялись, навіть просто слова. Бо ви могли отак собі йти, і тут раптом русалка і питає: полинь чи м'ята? Якщо скажете полинь, то все нормально, будете жити. А якщо ви не дивились цей випуск і скажете м'ята, то у відповідь почуєте: отут тобі й хата. І все, залоскоче до смерті. Тому де-інде цей день називали ще мертвецьким Великоднем. А ще в цей день нікому не можна було працювати. Інакше русалки розгніваються і попсують домашню худобу. Це така геніальна відмазка. Уявляю, як пишу директору, що не прийду на роботу, бо русалки не пускають. І ще одне про русалчин Великдень. На нього також робили крашанки, але традиційно жовті, а не червоні, як на Великдень Христа. В Україні дуже довго зберігався звичай серед жінок в русалчин тиждень розвішувати на деревах полотно, яке русалки мали брати собі на сорочки. Ну бо ж якось негоже по людському світі ходити голяка. Також русалок задобрювали їжею. Чудовий підхід до дівчини, навіть якщо та русалка.
Люди пекли житній хліб на свяченій воді, ламали на шматочки та несли до свого поля. Русалка поїсть, стане доброю, а значить і жито гарно вродить. Також свіжоспечений хліб залишали на підвіконні хат, вважаючи, що русалки живляться самою лише парою. Тож вже русалок одягли, нагодували, залишилося розважити. Вважалось, що ті можуть годинами гойдатися на деревах, мотаючи нитки, що їх вкрали у жінок, які заснули, не помолившись. Тому в деяких селах навмисно зв'язували дві берези і робили таку собі гойдалку для русалок. Дівчата на русалії влаштовували традиційну забаву – завивання вінків. Їх робили для русалок, аби ті бавилися і нікого не чіпали. Поки плели віночки, дівчата обирали з-поміж себе найгарнішу. Прикрашали її квітами та стрічками і називали тополя. Щойно сходив місяць у білих сорочках та намистах з розплетеним волоссям і вінками на голові вони виходили за село, а попереду йшла обрана ними красуня. Це називалося водіння тополі. Похід дівчат нагадував хоровод. Перша пара бралася за руки та підіймала догори, утворюючи своєрідну браму, через яку попарно проходили інші дівчата. Співали русальні пісні, стрибали через багаття, до дівчат долучалися і хлопці. Розумію, це відразу вам нагадало свято Купала. І не даремно, бо ці забави на русалії були початком святкувань зустрічі весни та літа, які закінчувалися саме на свято Купала. Була навіть приказка «на Ярило п'є, на Купало опохмеляється». Як закінчувались русалії, як і багато чого в цьому світі, прощанням, а точніше це називали проводами русалок. Варіантів було багато. Наприклад, знову обирали дівчину і одягали її а-ля русалка. Біла сорочка, розплетене волосся і вели її вулицями села. Співали спеціальних пісень типу «Ідіть, русалоньки, ідіть, і наше жито не ломіть». Мета була в тому, щоб вивести її за межі села. Подекуди такі переодягнені панянки бігали селом, але бігали не просто так, а тікали від парубків. Ті мали затягнути їх в жито і... І нічого такого в тому житі не робили, не подумайте. Хлопець ловив псевдорусалку, заводив у жито, а та мала наче вирватися і сховатися десь посеред поля і просидіти там до самого вечора. Тоді вже можна було тихесенько повернутися додому. Все, обряд прощання з русалками вважався завершеним. Здогадуюсь, що комусь вже кортить сказати, та це ж все язичництво. Очевидно, що так. Бо колись на нашій території було язичництво, жили люди. Коли прийшло християнство, віру нову прийняли, але і про стару не забули. Знаєте, це як не хочемо нікого образити, ми християнізувалися, але русалки як приходили, так і приходять. Що ми зробимо? Мусимо їх уважити.
Ба більше, деякі дослідники припускають, що колись русалки були богинями природи, і люди їх любили. Але потім прийшли священники і сказали, що русалки погані, їх любити не треба. Отак вони стали злими. Тож наступного разу, коли вам захочеться прогулятися до лісу наприкінці травня, не забудьте полин, крашанку і на всяк випадок хустку. А якщо серйозно, то вірити чи ні в русалок – справа цілковито ваша. А моя – розповісти вам про давні українські традиції, як от русалії, що я щойно і зробила.